Якщо вам хочеться чогось солодкого, ви можете спокійно пити кока-колу без цукру. Так ви отримаєте бажане, отримаєте солод, солодкий смак, але 0 калорій. Кока-кола та інші напої на основі цукрозамінника, вони не шкодять. Для того, щоб отримати там потенційний канцерогенний ефект, ви маєте пити її відрами щодня. Якщо ви вип'єте баночку Кока-Коли, коли вам хочеться десерту, то ви собі так не пошкодите. Особливо, коли ви в процесі схуднення і ви рахуєте калорії, щоб не набрати більшого. Замінник цукру не перетворюється в жир, він дає нам задоволення, ми відчуваємо солодке, але не отримуємо шкоди від зайвих калорій. Тому можете спокійно пити кока-колу без цукру та інші напої, вони вам не пошкодять. Ну а коли це мова йде про дитину, у якої високий рівень кетонів, блювота, діарея, високий ацетон, то можна пити класичну кока-колу, і я про це вже неодноразово говорив. Так що, якщо ви в процесі схуднення, пийте собі кока-колу на здоров'я і не переживайте ні за що.